Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні в огляді одяг, взуття і сумки. Розпочну я з люкса, з фіксованих цін, і сьогодні буде дуже багато верхнього одягу. Знайшла ось таку дублянку, вона штучна, її ціна 800 гривень зі знижкою вже, так, перша ціна була 950 гривень. Це у нас розмір L, вона такого прямого крою і ось так, власне, виглядає в примірці. Дуже хороший стан у неї, практично нової речі, хутро не затерте, але, як на мене, краще б вона не мала ось цього оздоблення хутром на рукавах і верху. Як на мене, це дешевить дублянку і робить її не дуже актуальною, так, і не сучасною. Без цього хутра однозначно б вона виглядала набагато краще. І взагалі я люблю більш такі от лаконічні речі. Як вам вона, пишіть в коментарях. І взяла до примірочної ще одну дублянку, написано, що вона чоловіча, але мені дуже сподобався її крій, якраз от такий лаконічний, як я люблю, нічого зайвого. Вона темно-коричневого кольору, вона теж з еко-замші, не натуральна дублянка, але тим не менше дуже тепла, тут дуже щільне хутро, я думаю, в ній має бути тепло. Розмір був вказаний S, і гляньте, на жіночій фігурі вона виглядає дуже навіть класно і органічно. Вона зачіпається на замок, тому, як на мене, вона така от унісекс і підійде що чоловікам, що жінкам. Але все-таки, якщо б я собі купляла, то хотіла б таку на розмір більшу, принаймні в розміри М, аби можна було піддягати якісь такі от грубші светра. Її ціна, до речі, 600 гривень, продається вже зі знижкою, раніше її оцінювали у 850. Наступне вам хочу показати напівпальто. У нього вже така, бачите, просто супер знижка, 400 гривень воно коштує, як для пальта, в принципі, дуже навіть нормальна ціна. Воно йде без підкладки, тому підійде, мабуть, на більш таку теплу погоду. Воно дещо нагадує як каракуль, розмір вказаний 10, на мене, можливо, буде маленьке. Ну, ось так воно виглядає, трішки коротковаті тут рукавчики, ну і загалом воно як для пальта надто так от щільно так сидить на фігурі, все-таки хотілося б більше простору, так, більше свободи. І за рахунок того воно все-таки виглядає, мабуть, не як пальто, не як верхній одяг, а якийсь просто такий от жакет чи піджак просто з дуже щільної тканини. І взяла з собою до примірочної ще ось таку дуже цікаву дублянку в 16 розмірі. Вона ніби пошита з таких от клаптиків різного кольору. Це у нас теж не натуральна дублянка, так, еко. Ось така от бірочка, 100% поліестер, і вона теж доволі тепла, хоча вона не є з такої дуже грубої тканини.
Крій у неї прикольний, вона йде таким як піджаком, з комірцем, але так, як для мене, вона надто цікава, надто оригінальна. Я думаю, хто любить такі от незвичні речі, зацінив би цей такий дизайнерський хід, оскільки справді вона дуже незвична і будете вирізнятися з натовпу, одягнувши таку дублянку. Щоправда, невідомо, скільки вона коштує, адже цінник десь відірвався, загубився. І ще була ось така куртка від Tommy Hilfiger, вказаний розмір S, але вона виглядає як на дитячу курточку, дуже вона малесенька, просто вам її покажу в руках, ціна її 450 гривень, раніше оцінювали в 750, в принципі, як для цього бренду 450 гривень це взагалі не ціна, взагалі не гроші. Ось такі в неї бірки, тому схиляю, що це у нас оригінальна річ. Нічого в ній, звичайно, особливого немає. Це така от класична стьобана куртка, хоча от та тут має бути ще поясок, а пояска тут немає. І взяла ще ось такий жакет, його ціна 300 гривень. Він, бачите, по тканині, по структурі видно, що тут присутній льон, можливо, він і на 100% з льону, хоча бірка відрізана. Бренд невідомий, бірки також немає, але видно, що якісна річ, дуже добре він пошитий, добротно. І тут таке у нас поєднання чорного і бежевого, на такому він контрасті зроблений, защіпається на один гудзик, скоріше за все це елька, адже, бачите, він такий доволі широкий і все-таки хотілося б, щоб він більш прилягав в талії, більш так була виразна талія. І взяла до примірочної ще ось такий смугастий жакет, теж його ціна 300 гривень, оскільки вже всі фешн-блогери говорять у нас про тренд на смужку, тому не могла пройти повз нього, взяла так приміряти. Він йде без підкладки, доволі такий от простоватий, бірки так само тут усі зрізані, no name, але мені здається, це вже якийсь такий от прям мас-маркет. Якось не виглядає мені цей жакет на супер дорогу річ, можливо, проблема в тому, що він не зовсім мого розміру і не дуже добре так сів по фігурі. І давайте я вам ще покажу взуття. Це той ж самий магазин секонд-хенду, теж люкс, теж фіксовані ціни. Ось такі непогані лофери в чорному кольорі з натуральної шкіри, бренд Автограф з такою бронзовою пряжкою, їхня ціна 500 гривень. Ще були ось такі Челсі, але мені не подобається, як тут зроблена підошва. Вона така, як ніби з піни, хоча самі вони з натуральної шкіри і замші. Ще ось такі на каблучку черевички, теж з натуральної шкіри, з пряжкою, теж продаються зі знижкою. Їхня ціна 500 гривень, фірма Ту, в ідеальному стані, до речі.
Це вони для любителів класики, а я все-таки люблю ось такі речі, більш грубі черевики. В нас тут такі от Челсі, високі Челсі, 38 розмір, ціна 900 гривень, але мені здається, що вони з екошкіри, не натуральна ця шкіра. І ось такі цікаві шльопанці на літо, 39 розмір, золоті, дуже акцентні, на такій от доволі високій танкетці. Ціна 580 гривень, без знижки поки що. Таке доволі дивне ціноутворення, і черевики зимові 500 гривень, і літнє взуття теж 500 гривень. І ось такі 420 гривень босоніжки, ось такі ще цікаві лофери акцентні. І гляньте, які тут височезні чоботи, 800 гривень їхня ціна. Мені не дуже подобається, що тут такий дуже золотий замок, але непогані на низькому ходу. І переміщаємося з вами в інший магазин секонд-хенду. Це буде вже ваговий відділ, другий день завозу, ціна за кілограм 329 гривень. І подивіться, яку чудернацьку шубку я знайшла. Вона в ідеальному стані, просто новесенька, має ось таку класну стьобану підкладку. Бренд мені невідомий, але пошита вона дуже класно і якісно. Це в нас, звичайно, що все штучне, 100% поліестер. Вона має дуже довгий ворс, тому, я думаю, навіть взимку має бути теплою. І в примірці вона виявилася ще кумеднішою, ніж на вішаку, через те, що вона якась надзвичайно об'ємна. Крім того, що в неї оцей ворс такий довгий, сама вона пошита ніби як кокон. Мені здається, що такі от речі підходять на високих і худих дівчат, ну а на мені вона просто є така, як в коробці. Взагалі, в мене перша асоціація з нею – це Карпати, полонина, такий собі пастушок. Напишіть в коментарях, які у вас асоціації з цією шубкою, і взагалі, чи вона вам подобається. Ну, от я б таку точно не носила, не наважилась би. І давайте з вами ще разом пройдемось по залу, покажу, що тут у нас цікавого. Прихильники Гаррі Поттера зацінили б ось такий світшот. І навіть я б такий одягнула для дому, якщо б він мені підійшов по розміру. Ось такий непоганий светр кольору фуксії, надзвичайно насиченого кольору. І оцей дуже класний насичений зелений з таким V-подібним вирізом. Взагалі дуже класний вибір светрів. Хто любить такі дуже акцентні речі, справді хороший вибір. І ось цей який цікавий, з такими зібраними рукавчиками в пастельному бежевому молочному кольорі. Мені здається, що тут склад мав би бути натуральним. Є ось такий спортивний світшот в дуже хорошому стані.
І ще ось такий теж дуже цікавий, як гачкований з комірцем. Ось цей прям оверсайз теж класний. І давайте я вам ще покажу сумки, а потім взуття. Це у нас теж ваговий відділ. Ось така цікава сумка, вона ніби класична, але дуже незвичного кольору. В непоганому стані, фактично без дефектів. Це у нас еко-шкіра, але доволі якісно зроблена сумка. Ось щось таке от блискуче виглядає. Це у нас клатч, теж доволі оригінальний, ручки тут такі от овальні, прикольний, не затертий, в хорошому стані. Ось така доволі цікава сумка, але, на жаль, у неї надто сильно понищені ручки. І ось такий сподобався мені шопер, він такий яскравий, веселий, тут у нас якісь комікси зображені. Він в ідеальному стані, без дефектів, і великим плюсом є те, що він не промокає, адже зроблений з такого от спеціального матеріалу. І ще були ось такі непогані чорні сумки великого доволі розміру, в ідеальному стані, одна з такої як м'якої екошкіри, а інша структурована, і ось ця з такими от білими прострочками доволі симпатична і стильна. Хоча, якщо до неї зблизька придивитися, то видно, що нитки нерівно прошиті, а отже це якийсь недорогий бренд. І давайте глянемо ще разом на взуття. Ось такі були дуже класні босоніжки від Clarks, усім відомий бренд, дорогий і якісний бренд, дуже зручне взуття виготовляє. Вони йдуть на танкетці з натуральної замші, і гляньте, вони практично нові. Жодних дефектів на них немає. Люблю саме в цьому секонд-хенді розглядати вагове взуття, тут його завжди багато і трапляються навіть абсолютно нові пари. Наприклад, ось ці туфлі від Mark & Spencer, бачите, ще з такою наліпкою магазинною. Вони в магазині коштували 25 фунтів, це у нас 37,5 розмір. Ось так вони виглядають, це не натуральна замша, але виглядають дуже достойно і симпатично. Часто можна зустріти ось таке нетрадиційне взуття, унікальне, зокрема, так були на дерев'яній платформі, дерев'яних підборах, такі цікаві, з натуральної шкіри. І ось ці черевики прикольні в жовтому кольорі, абсолютно нові, тут віддерта наклейка, але видно по них, що вони не ношені. Я загалом люблю взуття ось в такому стилі, челсі, черевики на низьких підборах, і ось ці були непогані, в сірому кольорі, 38 розмір, трішки вони заношені, зокрема у них розтягнута резинка. Це часто буває в секонд-хенді, саме в челсі розтягнуті резинки. І ще були ось такі від Clarks черевички на невеличкому стійкому каблучку. Щоправда, тут замша вже така як вигорівша, вона дещо втратила колір. І схожі на сірі челсі були ще ось такі в коричневому кольорі, теж на невисокому каблучку, четвертий розмір. І якщо я не помиляюся, вони з натуральної замші, щоправда, всередині, бачите, вони понищені, ось така у них затерта устілка. Але загалом зовні непоганий стан.
Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалося. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!